Олександра Шаптала купує зо кілька десятків добових м'ясо-яєчних курчат. Каже, для утримання птиці вдома ціна прийнятна.
Не кожен рік, як я тільки за потребності. Для яйця, для себе, для м'яса. М'ясо яєчна, птичка, іспанка, редбро, геркулес. Тут наш інкубатор нульовий вік, ну, один день нульовий, тільки вилупились. Для себе ж, для яйця, то, то прийнятно, я вважаю. А якщо на продаж, то, то воно не цікаво.
На інкубаторній станції у селі Клюсівка Новосанжарської громади молодняк бройлерів оптом реалізують увесь рік. Задля цього розширили асортимент, каже головна технологиня.
Кури, гуси, індики, м'ясо-яєчні породи. Є бройлер, це м'ясна порода, є м'ясо-яєчні породи, які і, і м'ясо є, і дає яйце. Таких також шість-сім видів. Весь процес заключається із закладки яйця, потім йдуть повні міражі, це відборка на запліднене і незапліднене яйце, потім йде перенос із інкубаційного шкафа у виводний і йде до самого виводу. На виводі вже отримуємо готове курча, передаємо на вакцинацію і вони вакцинують дівчата. І все, вже готове курча. Цей весь процес займає двадцять один день.
Андрій Волошин займається птахівництвом на Полтавщині близько дев'яти років.
Птахівництвом з дитинства займаюся, ще батьки займалися. Самі ми з Донецької області, переселенці. То в шістнадцятому році приїхали, заснували вже цей інкубатор. Було шість машин, розраховано десь на чотири мільйона в год птиці. На даний момент це вже інкубатор, який розрахований на двадцять чотири мільйони курчат в рік.
Якщо на оптовий продаж попит великий завжди, розповів Андрій Волошин, то в роздріб поки беруть мало. Ціни на добову птицю цьогоріч зросли.
У зв'язку з тим, що зайшов птичий грип, в Європі дуже багато, та й у нас випадки в Україні були до Нового року. Батьківського стада, несучки, багато вибили. І зараз йде нехватка яйця, тому піднімаються ціни. Навіть дзвонили з Чехії, з Польщі, з Естонії, питали курча. Роздріб по бройлеру, по м'ясоїчки – це десь від тридцяти до тридцяти шести, в залежності, яка там птиця. На опті це двадцять дев'ять тридцять. Дуже здорожчало. Було до Нового року можна було купити двадцять три, зараз до тридцяти. І ще буде рости, скоріш за все, тому що, ну, батьківського стада так швидко не, не розвинеш. Ціни на гусенят десь е, почнуться зі ста, сто, сто десять.
Там далі будемо бачити, як ринок буде показувати.
Та все ж вирощувати птицю в домашніх умовах вигідніше, ніж купувати м'ясо чи яйця, сказав чоловік.
Вигідніше, ти можеш і травички кинути, і, і м'ясо буде вкусніше на, на вигулі на свободному.
За словами директора інкубаторної станції, у зв'язку з потеплінням попит на молодняк курей, гусей та іншої домашньої птиці почне зростати протягом найближчого тижня. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.